Це відео створено за допомогою Notebook LM та акторів зі штучного інтелекту, які аналізували інформацію з різноманітних джерел в інтернеті. Постать Ісуса Христа сприймається по-різному у світових релігіях, а титул Месія став одним із найбільш навантажених і дискусійних понять, що яскраво виявляє глибокі відмінності у поглядах на природу Бога, об'явлення та місце людини у світі. У юдаїзмі слово «Месія» «Машиах» означає «помазаник», людину, яку Бог вибрав і наділив особливою владою. У стародавньому Ізраїлі це стосувалося царів і первосвященників, а після Вавилонського полону образ Месії перетворився на символ майбутньої надії, ідеального царя з роду Давида, який відновить незалежність Ізраїлю. Юдейська традиція чітко окреслює очікування. Месія має визволити євреїв від чужоземної влади, зібрати вигнанців з діаспори, відбудувати Єрусалимський храм і встановити епоху загального миру та пізнання Бога. Однак Ісус не повів народ до політичної перемоги, не повернув усіх євреїв до Ізраїлю, не відбудував храм і не приніс миру. Його смерть на хресті сприймалася як поразка, а не ознака Божого вибору. До того ж, юдаїзм не приймає ідеї божественності Месії чи Трійці, адже це суперечить принципу абсолютного монотеїзму. Ортодоксальні юдеї і нині чекають на особистого Месію, а реформістські – радше на месіанську еру, яку має принести людство спільними зусиллями. Про самого Ісуса в юдейських джерелах майже не згадується, окрім кількох завуальованих посилань у пізнішій рабинській літературі. Для християн Ісус – це серцевина віри, виконання всіх Божих обітниць. Він – Месія, Спаситель і Бог. Християнство тлумачить Ісуса як того самого Месію, про якого пророкували старозавітні тексти. Новий Завіт стає ключем до розуміння біблійних пророцтв, і саме через нього життя, страждання та воскресіння Ісуса сприймаються як сповнення давніх обітниць. Особливий акцент робиться на його походженні з роду Давида, народженні від діви, стражданнях і смерті – усе це вважається виконанням пророцтв. Найрадикальніша відмінність від юдаїзму – це віра у божественність Ісуса. Він не просто помазаник, а Син Божий, друга іпостась Трійці, істинний Бог і людина водночас.
Його головна місія – не політичне визволення, а спасіння людства від гріха і смерті. Його безгрішне життя, жертва на хресті та воскресіння стали центральними для християнської віри. Християнство також вирішує напругу між образом стражденного слуги і тріумфального царя через ідею двох пришесть. Перше – смиренне, друге – славне, коли Христос повернеться як цар і суддя. Католики, православні та протестанти відрізняються деталями розуміння ролі Ісуса, але всі визнають Його Месією, Спасителем і Богом. В ісламі Ісус – Іса ібн Мар'ям, одна з найшанованіших постатей, згаданий у Корані 25 разів. Він – пророк і посланець. Один із п'яти найбільших пророків ісламу. Коран називає його Аль-Масіхом. Але цей титул не має божественного чи спасительного змісту, а радше вказує на особливу благодать. Іса народився від Діви Марії, творив чудеса за дозволом Аллаха, але залишався лише людиною. Головний принцип ісламу – абсолютна єдність Бога, Таухід. Тому будь-яке піднесення Ісуса до рівня божества розглядається як непростимий гріх ширк. Коран стверджує, що Іса не був розіп'ятий, це лише здалося людям, а сам він був вознесений живим на небо. Оскільки іслам не визнає первородного гріха, потреби у спокутній жертві немає. В ісламській есхатології Іса повернеться перед судним днем, щоби перемогти Даджаля, Антихриста, відновити справедливість і затвердити ісламську істину, але не як новий пророк, а як послідовник Мухаммада. У постісламських і синкретичних релігіях образ Ісуса теж набуває унікальних рис. Для Бахаї він – одне з богоявлень, досконале дзеркало Божих якостей, але не єдине і не остаточне. Вчення про прогресивне откровення стверджує, що кожен пророк приносить новий етап Божої волі, а Ісус поступається місцем сучаснішим пророкам, таким як Бахаулла. Його шанують, але не вважають унікальним чи незмінним центром історії. Друзи – езотерична спільнота, що виникла з ісламу, вшановують Ісуса як великого пророка і істинного Месію, втілення універсального розуму.
Вони вірять у реінкарнацію, тому постать Ісуса на це лише одна з багатьох маніфестацій вічної духовної сутності. Божественність, Трійця, непорочне зачаття чи буквальні чудеса відкидаються. Мандеї, навпаки, бачать в Ісусі лжепророка і противника істини. Їхнім головним пророком є Іоанн Хреститель, а Ісуса вони змальовують як того, хто відійшов від істинного шляху, зрадив учення Іоанна і запровадив помилкову релігію. Мандеї підкреслюють свою ідентичність саме через протиставлення Ісусу, який у християнстві затьмарив їхнього пророка. Таким чином, у різних релігіях титул Месії. Титул Месія набуває зовсім різного змісту. Юдаїзм залишається вірним політичному і національному ідеалу, відкидаючи Ісуса через невиконання пророцтв. Християнство радикально переосмислило суть месіанства, зробивши акцент на спасінні і божественності Ісуса. Іслам, навпаки, відкидає все, що суперечить Таухіду, і інтегрує Ісуса як великого, але суто людського пророка. Бахаї та друзи використовують постать Ісуса для легітимації власних засновників, визнаючи його важливою, але не унікальною ланкою в ланцюгу откровень. Мандеї, своєю чергою, будують свою ідентичність на запереченні Ісуса. Для справжнього міжрелігійного діалогу важливо усвідомлювати: за одним словом «Месія» стоять абсолютно різні концепції. Лише чесне розуміння цих глибинних розбіжностей може стати основою для взаємної поваги. Благословення на серця ваші. Амінь.